Чому всі навколо вирішили, що можуть командувати мною? Мене збільшують, зменшують, пхають в чайника. Розповідають мені, що я та Аліса або не та Аліса. Я бачила вас уві сні з 5 років. Ви мої сни. Просто мої сни. А в моїх снах мають бути мої правила. Баярд, мені треба на смутні береги. Вези мене туди. Не смій боятись. Все буде саме так, як потрібно нам. І капелюха не забудь.